Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. А чи любите ви YouTube, як люблю його я? Особисто я дуже полюбляю дивитися американські та британські розважальні телевізійні шоу. І одне із моїх найулюбленіших шоу – це Graham Norton Show. І чому ж я так полюбляю дивитися це шоу? Одна із найважливіших причин – це тому, що це шоу смішне. Ведучий is very skillful. І він виносить на світло дуже цікаві, дуже пікантні та дуже смішні історії із життя зірок, які приходять до нього в студію. На YouTube-каналі цього шоу ви можете побачити тематичні компіляції із різних випусків, а також шорти with little snippets of the funniest moments. Сьогодні хочу поділитися з вами шортсом featuring Henry Cavill та його історію, як він майже втратив роль супермена.
You nearly lost quite an important job.
Absolutely, yeah. I missed the call from Zack Snyder to tell me I got Superman. I was playing a game called World of Warcraft.
But, like, did you hear the phone ringing?
I did.
And you chose to ignore it?
Absolutely.
Did you win the video game?
Sadly, no. But I did call Zack back afterwards.
Yeah. Oh, yeah, that, that was wise.
Yeah. Yeah.
Ну, давайте тепер розбиратися. По-перше, Грем питає: You nearly lost quite an important job. Ти майже втратив дуже важливий проект. Це взагалі-то запитання типу disjunctive, або, як я вивчала в школі, роздільного, але в ньому відсутня друга частина didn't you? Це тип питання, в якому дві частини. Перше – ствердження, друге – граматичний хвостик або question tag, формуючий запитання, базуючись на часі першої частини. Тому повністю це запитання звучало би так. You nearly lost quite an important job, didn't you? Nearly означає майже, та ми звикли до більш вживаного синоніму almost. Я переклала job як проект, тому що ми сприймаємо роботу як щось постійне, а актори, виходить, міняють роботу з кожним новим фільмом, тому проект підходить краще. Absolutely. Без сумніву. Це повна згода, але українською абсолютно звучить трошки натягнуто. I missed the call from Zack Snyder to tell me I got Superman. Я пропустив дзвінок від Зака Снайдера, що отримав роль Супермена. Я дуже полюбляю скорочувати речення англійською за допомогою інфінітива або герундія. Це коротше та менше помилок, тому що якщо вже бути прискіпливою, було б так. I missed the call from Zack Snyder, who was calling me to tell me that I got Superman. Я пропустив дзвінок від Зака Снайдера, який дзвонив, щоб сказати, що я отримав роль Супермена. Погодьтеся, дуже довго. Та ще й past continuous треба вжити. А так просто I missed the call from Zack Snyder to tell me I got Superman. I was playing a game called World of Warcraft. Я якраз грав у World of Warcraft. Зверніть увагу на past continuous. Характер дії в процесі відбувалося на той момент, тому і не I played the World of Warcraft, а I was playing the World of Warcraft. Did you hear the phone ringing?
Ти чув дзвінок? Тут типове yes-no question, яке починається із допоміжного did, тому що це одноразова дія в загальному минулому, past indefinite або past simple. I did. Так. Це типова відповідь на подібні запитання. Не yes, а саме I did. Якщо б він сказав ні, то було б I didn't. And you chose to ignore it. Та вирішив проігнорувати його. Це не окреме запитання, а продовження Did you hear the phone ringing? Тому і форма цього продовження виглядає стверджувальною. Absolutely. Тут знов повна згода. Вибирайте самі. Did you win the video game? Чи ти виграв гру? Ще одне типове yes-no question. Sadly, no. Як не прикро, ні. But I did call Zack back afterwards. Але я потім передзвонив Заку. Це не типове речення в past simple, тому що в типовому ми не вживаємо did в ствердженні, але тут Генрі підсилює дію передзвонив, і ми могли перекласти як «але я потім таки передзвонив Заку». Oh yeah, that was wise. Це ти мудро зробив. При перекладі я додала слово «зробив», тим самим підкреслила дію в минулому, але насправді багато хто б переклав просто «це мудро». Тепер подивимось ще раз спочатку.
You nearly lost quite an important job.
Absolutely, yeah. I missed the call from Zack Snyder to tell me I got Superman. I was playing a game called World of Warcraft.
But, like, did you hear the phone ringing?
I did.
And you chose to ignore it?
Absolutely.
Did you win the video game? <laughs>
Sadly, no. But I did call Zack back afterwards.
Oh, yeah, that, that was wise.
Yeah. Yeah.
Я сподіваюсь, you had as much fun as I did. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, записуйтесь на безкоштовний пробний урок в директі мого інстаграму. А ми побачимося з вами в наступному відео. Всім привіт! See ya!